Всім самий величезний-величезний привіт. Запрошую вас в Аврору. Сьогодні ми з вами подивимось новинки, дуже багато новинок, акції, знижки в магазині Аврора. Дякую вам дуже за ваші коментарі. Я вам дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам а, дякую. Не міг вам не показати оці подушки, досить такі цікаві. двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, можна сказати, навіть антистрес, щось всередині таке цікаве наповнене. Дуже-дуже-дуже а, м, приємне на дотик. Обрати можна різні кольори. Також не міг вам не показати цих чудових оленів. Це також новинка. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Привезли ось такі рюкзаки, пухнасті для малечі. Тут є відділення для, ну, кишеньки є. І зараз проб'ємо ціну. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Нові сумки-шопери з довгими ручками. Ось така довга мусіндра. Су-, а, ручки можна повісити на плече. Ціна сімдесят сім гривень. Сумка для покупок. Також хочу вам показати оцю собаку. Це також новинка. двісті двадцять дев'ять гривень. Привезли кольорових зміючок. Довгих таких. сто шістдесят дев'ять гривень. Якась цікава коробочка з ручкою, навіть не знаю, що це таке. Дивіться, це також новинка. Так, Merry Christmas. А що ж там всередині? Давайте зараз проскануємо. Так, це у нас набір косметики дитячої в подарунковій упаковці. Привезли нові тапочки кімнатні, домашні утеплені, антиковзаюча підошва. Зараз скажу ціну. двісті сорок дев'ять гривень. Ще одні ось такі, як овечка, схожі. Також всередині штучне хутро. А, зараз я знайду сканер, де можна набрати цифри і подивимось ціну на ці. Так, і ось така а, жирафа. Тут є, можна пікнути. двісті сорок дев'ять. Ну, ходіть, проб'ємо ці. Так, ще ось такі знайшов. А, знаєте, в магазині Юск такі із такого матеріалу пошиті подушки і а, пледи. І ось до комплекта можна навіть ще такі тапулети взяти. Ціна таких, мабуть, також двісті сорок дев'ять. Новинка, тренажер, а, силовий для м'язів. І навіть ще тут є лічильник електронний. Тут є навіть, бачите, на картинці показано, як займатися. Ну, це вже після свят, дівчата, після свят. Спочатку майонези, тобто салати, олів'єшки, а потім вже будемо худати з вами. Ціна такого тренажера двісті дев'яносто дев'ять гривень. А це вже також після свят гантелі будемо підіймати з вами. Ціна, так, зараз відскануємо. А двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі гантельки.
Шкарпетки демосезонні, жіночі, сорок чотири гривні. Шкарпетки демосезонні дитячі, чотирнадцять гривень. Шкарпетки жіночі з принтом Африки, тридцять чотири гривні. Шкарпетки жіночі, високі, шістдесят дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі зимові, утеплені. Шкарпетки утеплені, високі, чоловічі. Ціна таких сорок дев'ять. Чоловічі високі, також утеплені. Ціна таких двадцять дев'ять гривень. В Аврорі дуже багато різних устилок. Є також зимові тридцять чотири. Є ортопедичні п'ятдесят п'ять гривень. Також ортопедичні. Колготи дитячі, утеплені. Ціна таких колгот дев'яносто дев'ять. Сухий корм ГАФ для собак п'ятсот грамів сорок три гривні. Корм для котів пауч пакет дванадцять гривень. Мяу по одинадцять. Ось такий десять гривень. Консерва м'ясна миска тридцять шість гривень. І для дорослих собак тридцять чотири. Не знаю, чи чути вам, але вона котик з розуму зійде з цією пташкою. <laughs> Шкребок для посуду чотирнадцять гривень. Кухонні губки у вигляді сердечок, дві штуки в упаковці Фрекен Бок, утворюють добре піну, п'ятдесят п'ять гривень. Серветки вологопоглинаючі, три штуки, також Фрекен Бок, ціна сімдесят сім. Ганчірка для техніки та для меблів від Фрекен Бок шістдесят чотири. Набір губок чотири штуки. Гарно утворюють піну. Ну, принаймні так написано, двадцять дві гривні. Навіть є Фрекен Бок, ось такий з ароматом апельсину, шість штук, і ціна такого набору сорок чотири гривні. Так, новинка. Дивіться, це у нас тримач для душової лійки, п'ятдесят п'ять гривень, пластикова, і вона тримається на, як сказати, не двохсторонній скотч, а така ця липучка, присоска, о, поки згадав. Набір щіток в наборі три штуки, бачите самі які, да? Так, і ціна такого набору зараз сто дев'ятнадцять гривень. Кому потрібен делікатний шкребок для кухні, ціна такого можна придбати зараз в магазині Аврора сорок дев'ять гривень. Хочу вам показати нові щіточки, які з'явились на полицях в магазині Аврора. Для чищення ціна їх тридцять дев'ять. Щіточки для чищення пляшок або банок, ціна такої з ручкою сімдесят сім гривень. Дуже добре прогумована ось така а, щіточка, це також новинка. Ціна такої п'ятдесят дев'ять гривень. Губки для чищення силіконові, ціна таких п'ятнадцять гривень. Щось таке нове знайшов. Якийсь дозатор, органайзер. Давайте проб'ємо, що це. Органайзер, мабуть, для цих, для ватних паличок, хотів сказати, для зубочисток, так. сорок дев'ять гривень. Привезли нові кошики, зараз ми їх відкриємо, подивимось, який вигляд в них. Так, дивіться, ось такі кошики, досить грубий сам матеріал, тканина, є ручки з одної та другої сторони у вигляді ось таких шнурівок і металевий каркас, тобто дає змогу кошику триматися і не втрачати а, форму. І зараз покажу вам кольорову гаму і ціну. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Кошик для зберігання. Привезли універсальні килимочки, розмір шістдесят п'ять на сорок, є однотонні, є кольорові. Ціна сімдесят чотири гривні. Точнісінько такі самі, тільки більші за розміром, вісімдесят на сорок вісім, і ціна таких двісті двадцять дев'ять. Набір килимків для ванної кімнати, нековські, такі, як я говорю, хробачки, можна сказати, під унітаз і ось такий у ванну, досить такий великий. Зараз скажу, скільки така новинка. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, але чомусь у нас тільки в одному кольорі. Шоколадний. Ще хочу вам показати ось такі, також велика кольорова гамма, також під унітаз і ось такий великий а, у ванну кімнату. Тільки, бачите, повісили для унітазу ззаду. Це також двієчка. Зараз проскануємо ціну з вами, скільки коштує. п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Ось такі прогумовані під двері сто сімдесят дев'ять гривень. Давайте подивимось ціни на сковорідки, які сьогодні в магазині Аврора. Діаметр двадцять шість сантиметрів, ціна такої двісті дев'ятнадцять. Сковорідка із формою силіконовою в подарунок двадцять чотири сантиметри діаметр, ціна такої триста дев'яносто дев'ять. Сковорідка для млинців, ціна такої двісті дев'яносто дев'ять, двадцять чотири сантиметри. Сковорідка двадцять сантиметрів діаметром і ціна такої двісті дев'яносто дев'ять. двадцять вісім сантиметрів з гарантією один рік, ціна триста дев'яносто дев'ять. Хочу вам показати нові чашки, які привезли до нас в Аврору, але тільки чомусь один колір. Ось такий ніжно, ніжний, можна сказати, пісочний, шістдесят дев'ять гривень на триста шістдесят мілілітрів. Це також новинка, щойно виставили. Ось такі кольорові для кави, мабуть. Ціна такої п'ятдесят дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Ще одна новинка, яка з'явилась у нас на поличках, це ситочко для заварювання чаю. Пластик тридцять дев'ять гривень. Щипчики металеві кухонні сто дев'ять. Совочки для сипучих по двадцять чотири гривні. Молоточки для відбивання відбивних
Чекай, в кухні треба. Ні, в кухні я.
сто двадцять дев'ять гривень. Підставка під чашки в наборі чотири чи три, не бачу, здається, три штуки. Такий стиль, індійський стиль. Мантра, чи як вони, сорок чотири гривні. Як вони малюють на землі, забув. Ще одна новинка, але вони всі без, <laughs> без штрих-коду для цукерок зимових. Пам'ятаєте, таці були квадратні, точніше прямокутні, а зараз ось такі круглі. Досить цікаво зроблено, і це, хочу сказати, пластик. сто дев'ятнадцять. Так, бачу, до нас привезли нові чайники електричні а, на один і вісім літрів. Лібертон. Давайте відкриємо, подивимось. Так, ось такий чайник, а, логотип Лібертон. Ну, що підставка, розумієте, да? Куди ставити, кип'ятити. Ну, хочу сказати, що на вигляд такий цікавий.
Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень із гарантією цілий рік. І що тут у нас написано? Так, і тут написано подвійна стінка, прихований нагрівальний елемент, а навіть отак. Захист від перегріву, автоматичне відключення, оптимальний об'єм, лед індикатор. Дуже такі гламурні, хочу сказати, серветниці. Так, ціна такої сто дев'ятнадцять гривень із дозатором всередині серветниці. Тут я ще знайшов ось таку металеву тацю. Ціна такої таці металевої, зараз вам скажу. Хоча я не знаю для чого. На біляші може, правда, а, щоб потім вісімдесят вісім гривень. Дуже тяжко вимити, мені здається, з пластику. Хоча, кажуть, що піднос це також правильно. Дуже хороша штука, сушарка для посуду, для столових приборів, але знову без штрих-коду, на жаль. сто дев'ятнадцять гривень ця сушарка коштує. Мій ланчбокс так і стоїть в ціні безцінний. Щось таке мацюпоньки дівчата щойно вивезли, не знаю, що це таке. А, це такий, знаєте, контейнер. А якщо у вас лишилась одна оливка, сюди поставити. Або один пельмень залишився. Вареник не влізе, але якщо пополам розрізати, то влізе навіть вареничок. Нові пластикові мисочки привезли. Пластика в Аврорі дуже багато. На два і сім літра. Ціна сорок чотири гривні. Ну що, я скажу, дуже гарно придумали, не дивлячись на те, що пластик, але оригінальна салатниця, ой, не салатниця, а фруктовниця в двох кольорах. Ціна такої сорок дев'ять. Так, дівчата щойно виставили ось такі свічки, досить цікаві, такі новорічні. сорок чотири гривні, але мені подобається у склі, коли у скляній, а, свічнику скляному. А, треба в Юск подивитись, в мене вже одна згоріла, та, що в мене цілу осінь стояла, треба щось на зиму. Дивіться, який гарний вазон. Ціна такого триста сорок дев'ять. Ще хочу показати ось такі новорічні свічки. До речі, вони класно пахнуть, вісімдесят чотири. Кому потрібні ніжки до ялинки, підставка пластикова, можна придбати в Аврорі. Ціна такої. Я пам'ятаю, раніше бабуся моя, а я ще був маленький, як поставити <clears throat> ялинку без підставки. У нас підставки не бу-, не було, і бабуся брала, а, вісімдесят вісім гривень. Бабуся брала відро велике, насипала піску, і ми тут, туди ставили ялинку. Я вам хочу побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!